Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Про гучні трансфери. Клуб, який Роналду обрав для продовження кар'єри та перемогу Манчестер Сіті. Про це і трохи більше дивіться далі. З вами Ярослава Олексюк. Харківський «Металіст 1925», який щойно повернувся до елітного дивізіону, готує гучне підсилення для виступів в українській прем'єр-лізі. Новачок УПЛ перебуває на завершальній стадії перемовин щодо підписання досвідченого центрального захисника Артема Шабанова, який залишає склад віце-чемпіона країни Олександрії. Цей трансфер свідчить про серйозні наміри харків'ян закріпитися у вищій лізі. 33-річний Артем Шабанов був одним із ключових гравців команди з Кіровоградщини, яка минулого сезону сенсаційно здобула срібні медалі. У кампанії цього року він провів 30 матчів, відзначившись одним голом та асистом, і був незамінною фігурою в обороні. Його перехід до харківського клубу, за інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, є практично вирішеним питанням. Для «Металіста 1925» цей трансфер є частиною стратегії зміцнення складу після перемоги у стикових матчах над лівим берегом. Керівництво клубу, яке нещодавно призначило на посаду головного тренера Младена Бартуловича, робить ставку на досвідчених виконавців, здатних стати опорою для команди в новому сезоні. Хорватський футбольний клуб «Динамо Загреб» здійснив гучний трансфер, підписавши на постійній основі молодого центрального захисника з Барселони Сержі Домінгеса. За інформацією авторитетних джерел, зокрема інсайдера Матео Моретто, клуби досягли повної домовленості, а сума угоди склала фіксовані 1,2 мільйона євро. Цей перехід став підтвердженням стратегії хорватського гранта, спрямованої на залучення перспективної молоді з топ-академій Європи. 20-річний Сержі Домінгес є продуктом знаменитої академії каталонців «Ла Масія» і вважався одним із перспективних гравців свого покоління. З приходом на тренерський місток Барселони Хенсі Фліка, відомого своєю довірою до молодих футболістів, клуб продовжив політику інтеграції вихованців до основного складу. У минулому сезоні Домінгес дебютував за першу команду 31 серпня 2024 року в матчі проти Вальядоліди. А загалом провів 5 поєдинків за основу та 19 ігор за резервну команду. Саме стабільність, виступи на рівні резерву та вдалі появи в основі привернули до нього увагу з боку «Динамо Загреб».
Для гравця цей перехід є чудовою можливістю отримати стабільну ігрову практику на найвищому рівні та брати участь у єврокубках. Водночас Барселона подбала про своє майбутнє, включивши в угоду пріоритетне право на гравця у випадку його подальшого продажу, що дозволить каталонцям контролювати кар'єру свого таланта на відстані. Півзахисник «Металіста 1925» та національної збірної України Іван Калюжний найближчим часом може змінити клубну прописку. За наявною інформацією, харківський клуб отримав пропозицію з-за кордону, і перемовини щодо трансферу вже перебувають на завершальному етапі. Сторони близькі до підписання угоди, і вирішальні події очікуються найближчими днями. Цікаво, що мова йде не про польський Відзев, хоча саме цю команду раніше активно пов'язували з інтересом до Калюжного. Проте, як стало відомо, новий клуб, який претендує на українця, представляє іншу країну. Колишній нападник ПСЖ Кіліан Мбаппе, який у 2024 році приєднався до мадридського Реала, подав позов проти свого попереднього клубу. Про це повідомили провідні французькі медіа з посиланням на прокуратуру Парижа. За офіційними даними, судове розслідування вже розпочато. До справи залучено двох слідчих суддів, які мають розглянути обвинувачення щодо психологічного тиску, який, за словами самого футболіста, чинився на нього з боку керівництва ПСЖ. Мбаппе захищав кольори паризького клубу з 2018 по 2024 рік. Влітку цього року він перебрався до Іспанії як вільний агент, не продовживши контракт із ПСЖ. Його перехід до Реала став одним з найочікуваніших трансферів сезону. 26 червня відбувся матч третього туру групи G клубного чемпіонату світу 2025 між Ювентусом та Манчестер Сіті. Поєдинок закінчився з рахунком 2-5. Манчестер Сіті активно розпочав матч і вже на 9-й хвилині відкрив рахунок. Доку отримав пас на хід і пробив у дальній кут. Ювентус відповів миттєво. На 11-й хвилині помилкою Едерсона скористався Копмейнерс, який перехопив м'яч біля штрафного і влучно пробив у ближній кут. Проте вже на 26-й хвилині команда Гвардіоли знову вийшла вперед. Калулу зрізав м'яч у власні ворота після прострілу Савіо. У другому таймі Сіті остаточно перехопив ініціативу. На 52-й хвилині Голланд замкнув просту комбінацію після передачі Нунеса. Згодом сам норвежець віддав гольовий пас з флангу, який Савіо скинув на порожні ворота для Фодена. Рахунок став 4-1.
А ще за кілька хвилин Савіо добив суперника після сейву Ді Грегоріо. Він з рикошетом від поперечини відправив м'яч у сітку. Ювентус намагався знайти відповідь і мав нагоди. Однак реалізувати їх вдалося лише епізодично. Один із таких шансів завершився результативною комбінацією на 84-й хвилині. Їлдиз віддав тонку передачу на Влаховича, який пробив у кут без шансів для Едерсона. У підсумку рахунок у матчі 2-5. 25-річний український воротар Євген Кучеренко продовжить кар'єру в Європі. Офіційно підписано контракт із шотландським клубом «Данді Юнайтед». Про трансфер повідомила прес-служба Мандаринових. Угода з Кучеренком розрахована на 2 роки з можливістю продовження ще на один сезон. Для українця це буде перший досвід у західноєвропейському чемпіонаті. Минулого сезону Кучеренко виступав за черкаський ЛНЗ, де провів 29 матчів у всіх турнірах, з яких 8 завершив без пропущених голів. Усього в його пасиві 37 пропущених м'ячів. Данді Юнайтед у сезоні 2024-2025 став четвертим у шотландській прем'єр-лізі та виборов право зіграти у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій УЄФА. Очікується, що українець складе конкуренцію основному голкіперу та посилить склад перед стартом у Єврокубках. Аль-Наср офіційно оголосив про продовження контракту з Кріштіану Роналду до 2027 року. Португальський нападник, якому нещодавно виповнилося 40 років, підписав нову угоду з клубом і має амбітну мету – досягти позначки у тисячі голів за кар'єру саме в складі саудівської команди. Роналду приєднався до команди у 2023 році, перейшовши до клубу як вільний агент після гучного розриву з англійським Манчестер Юнайтед. Його переїзд до Саудівської Аравії став однією з найобговорюваніших подій того року, а сам форвард став символом нового етапу розвитку місцевого футболу. Київське «Динамо», схоже, остаточно втратило бразильського вінгера Вітіньйо. Хоча його оренда в «Інтернаціоналі» завершується 30 червня, футболіст не планує повертатися до України і має на це юридичне підґрунтя. За даними бразильських ЗМІ, ФІФА готується продовжити дію спеціального правила, яке дозволяє іноземним гравцям, що належать українським клубам, в односторонньому порядку призупиняти свої контракти та продовжувати виступи в інших командах. Ця норма діяла з 2022 року. Її поточний термін завершується 30 червня, але тепер очікується її продовження ще на один рік. Цим і хоче скористатися «Інтернаціональ», Клуб уже планує залишити 26-річного вінгера у своєму складі ще на сезон. Сам Вітіньйо теж не горить бажанням повертатися до України. Попри те, що його контракт із «Динамо» чинний до літа 2027 року. Минулого сезону Вітіньйо провів 25 матчів у Бразилії, забивши 6 голів. Його ринкова вартість оцінюється у 7,5 мільйонів євро. 25 червня відбувся півфінал молодіжного Євро 2025 між Німеччиною U21 та Францією U21. Поєдинок закінчився з рахунком 3-0. Німеччина вийшла вперед вже на старті поєдинку, коли на 8-й хвилині Вайпер вдало зіграв на добиванні у штрафному майданчику та пробив під поперечину. Всього за кілька хвилин після цього Вольтемаде закріпив перевагу своєї команди, опинившись першим на відскоку після сейву голкіпера. Французи намагалися повернутись в гру, створивши кілька хороших моментів. Одобер, Албін і Барі мали нагоди скоротити відставання. Проте в кожному випадку блискуче діяв Атуболу, який знову довів свою надійність у воротах. Німеччина ж могла розгромити суперника ще до перерви, але шансами не скористалися. У другому таймі Франція продовжила шукати свій момент. Барі двічі випробовував воротаря, однак Атуболу був бездоганним. Водночас Німеччина не відсиджувалась. Вольтемаде та Рель створили моменти. Зрештою, на 90 плюс 5 хвилині Брайан Груда скористався втомою суперника й холоднокровно довів справу до розгрому, поставивши крапку в матчі. Переконлива перемога Німеччини 3-0, і команда впевнено крокує до фіналу молодіжного чемпіонату Європи. Додамо, що у фіналі Євро 2025 Німеччина U21 зустрінеться з Англією, яка перемогла Нідерланди з рахунком 2-1. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.